Фух, сил нема, конечно. Тут именно начать и кончить в этом гараже. Ну, прикольно, бачите, сила Ютуба. Викинув ролики, стільці вже забрали, тумбочку забрали, е, сейфи забрали. Е, Що ще забрали? Там лайтбокс один забрали. В общем, працює ютубчик, бачите, хоч і переглядів небагато, але зразу людина бам, написала, позвонила, поскидав все. І прекрасно. В п'ятницю приїдуть, заберуть. А я вже підготував, тут склав кучу на базар. Так що кому цікаво, там хтось писав за м'ясорубку, питав. Ребят, вже на базарі розкладу, подивлюсь. Тому що я поки нема в мене сил зараз з цим розбиратись, з тою м'ясорубкою. Ближче до суботи. В суботу буду на ринку, все викладу і е, покажу більш ближче. Тут така куча, зараз покажу вам. Тут именно просто немерено. Вот така тут повна, повна, повний кадик буде. Всякої фігні тут і провода, всевозможні світильники, і там якийсь посуд для кофейні є, для бару там куча всяких прибамбас. Якась індукційна плита з розбитим склом, там якісь світильники, дванадцятивольтові блоки питания, вон бачу, лежать. Короче, дофіга всякої всячини. А оце вже все забрали. Оці стільці, оцю тумбочку, сейф один і другий. Штори оці теж вже позабирали. Коротше, потихеньку розходиться. Єва сидить цілий день, даже вообще папі не допомагає. <laughs> В общем, такі справи. Барахтаємося, працюємо. А що робити? Всім добрейшого.